Якось п'яний Дмитро повертався додому з клубу. Після багатьох тижнів роботи йому просто необхідно було відірватися або хоча б добре відпочити. І він відпочив. Правда, після такого відпочинку вранці настає повна пизда. Але він про це навіть і не думав в той час. Йому хотілося поскоріше повернутися додому, нажертися та лягти спати. Він ледь йшов вулицею, яка поступово вкривалася темрявою. Діма зрозумів, що щось не так, навіть зі своїми приглушеними інстинктами. Було занадто тихо. Зазвичай, навіть у такий час на вулиці було мінімум кілька людей. Але цього разу навіть з будинків не було нічого чути. Пройшовши ще трохи, Діма зупинився, щоб закурити, але піднісши цигарку до губ, він завмер. На нього хтось дивився, жахливим поглядом, наче розривав на шматки. Це був погляд на жертву. Дмитро повільно озирнувся навколо, але нічого не побачив. Зате помітив дещо інше. Ніде не горіло світло, а темрява все більше і більше згущалася, і єдиним джерелом світла стали тусклі ліхтарі, що освітлювали дорогу. Деякі з них блимали, деякі не працювали, але все ж було видно достатньо добре, щоб дійти додому. Але цього світла тільки для цього і вистачало. Його не було достатньо, щоб побачити хоча б силует того, хто слідкував за Дмитром. За межами досяжності світла ліхтарів була суцільна темрява, через яку неможливо було щось розгледіти. Діма сіпнувся і впустив цигарку. Коли він подивився в сторону звуку, то побачив лише пом'яту траву, наче там щойно протягнули щось велике і важке. В нього було жахливе передчуття, передчуття чогось лихого. Дмитро занервував і поспішив додому. Темрява навколо нього згущалася, і він тільки зрозумів. Ліхтарі починають затухати. Там, де він пройшов, уже була суцільна темрява. Дмитро завмер на місці, поки темрява йшла за ним по п'ятам. Він зірвався з місця і побіг додому, але через метрів 50 позаду нього щось хруснуло.
Дмитро навіть обертатися не хотів. Він боявся. Ззаду дуло холодне повітря, хоча на вулиці було ще тепло. Звук приближався все ближче й ближче, а Дмитро не міг і поворухнутися. Він побачив, що поступово його поглинає темрява. Але, зібравшись із силами, він рвонув вперед. Але в останній момент за його ногу вчепилась чиясь холодна, кістлява рука. Вона тримала Дмитра з величезною силою. Він обернувся і злякався так, що навіть закричати не зміг. Це створіння, що його тримало, було точно не з цього світу. Воно мало багато рук і ніг, наче було зшите із багатьох людських тіл. Руки були довгими і худими, вигиналися і ламалися, видаючи той самий звук. Ноги були широко розставлені, наче в павука, а голова – це був жах. Вона виглядала так, наче напівгнилий гарбуз зі страшним вирізаним лицем, начепили на людську голову, котру роз'їбали кувалдою. Із цього гарбуза без зупину текла кров, яка й пофарбувала його в червоний. Очі світилися, а паща наче трималася на самій шкірі. З неї теж текла кров і якась чорна рідина. Вона була повна малих, гострих зубів, котрі були розставлені в кілька рядів. Воно дивилося на Дмитра, кряхтіло і не відпускало. Ці дивоглядки тривали недовго, бо Дмитро майже зразу ж почав брикатися і повзти від цього чудовиська на світло, але воно було сильнішим. Воно тягло його в темряву, але той не хотів цього. Діма відчайдушно боровся за своє життя, а гарбузоголовий за цим спостерігав і ніби насолоджувався. Дмитро вже здумав, що помре, але його осяяло яскраве світло, що злякало монстра, і той втік.
Мимо проїхала поліцейська машина, але Дмитру було на це начхати. Він швидко встав і якнайшвидше побіг до свого дому. На диво, по дорозі все було досить спокійно та тихо. Він увійшов в дім, перевірив, чи все замкнено, зачинився у своїй кімнаті та сів на ліжко, обдумуючи те, що сталося. Після такого дня він жахливо втомився і на диво швидко заснув. Проснувся від жахливого дзвону будильника, який лунав з-під подушки. Вимкнувши його, Дмитро знову оглянув дім на предмети небезпеки. Не знайшовши нічого такого, він заспокоївся і вже подумав, що вчорашній випадок був лише дурним страшним сном, який приснився йому через те, що забагато випив і дуже втомився. Голова сильно боліла, і щоб ця біль пройшла швидше, Дмитро просто заливався водою, думаючи про вчорашнє. Він завмер. По його тілу пробіглися мурашки, а волосся стало дибки. Діма повільно пройшов до вхідних дверей і зазирнув у вічко, очікуючи там щось жахливе. Але там стояла пара поліцейських, які стукали в його двері. Він занервував, але відкрив їм двері. Доброго дня! Ми хочемо задати вам кілька запитань. Ви ж не проти? Доброго, я не проти. Що вас цікавить? Ось, подивіться сюди. Ви не знаєте, де вони могли бути? Ніде не бачили. Один із цих поліцейських дістав кілька дитячих фотографій і показав Дмитру. Вони пропали. Вчора занепокоєні батьки нам подзвонили і сказали, що вони пішли гуляти в пару днів тому і не повернулись. На дзвінки не відповідають, ніхто їх не бачив. Можливо, ви щось бачили чи знаєте. У Дмитра знову пробігли мурашки по шкірі, але він старався це приховати. Ні, вибачте, я їх вперше бачу. Я майже завжди сиджу на роботі, от тільки недавно у відпустку відпросився. Мало буваю вдома. Як щось побачу, одразу повідомлю вас. Угу, ясно, зрозуміло. Тоді ми спитаємо ще ваших сусідів, чи не бачили щось вони. Будьте обережні, бувайте. І ви бувайте.
Діма повернувся до будинку і сів на підлогу з важким диханням та швидким серцебиттям. Передчуття чогось жахливого не минуло, а тільки посилилось. Скоро ще щось станеться. А я вам повідомлю, що в мене з'явився телеграм-канал, де будуть новини цього каналу, а також різні озвучки. Підписуйтесь.